В рамці Віктор Льодін, перший номер, другий голкіпер Максим Янковий, 99-й номер, 21-й Віталій Сав'як. Ну і продовжимо ми теж, друзі, про матрацників, адже підопічні. Зараз вони відкривають рахунок, підопічні Олександра Кульши. Андрій Кислиця замикає. Лясота асистує. Кислиця засмучує суперника. Перші чотири матчі. Гусак. Іван Гусак у центр. Кульша з лівої б'є. Льодін на місці відскочив м'яч направо і звідти. Торкін стартує. Торкін. Пробиває Торкін! Все. Торкін. Гол! Забиває Данило Торкін. Шоста хвилина. Авто Енерджі. Рахунок зрівнює Данило Торкін. Він влучає в дальній нижній. Мірошніков розпоряджається. Торкін повертає. Мірошніков. Ривок і переслідує два суперники Рената. Ренат В'ячеслав Гераскевич. Тож після минулої атаки Автоенерджі м'яч ішов не точно, м'яч тоді виходив за межі поля, але в наступних випадах можна таким чином теж відправляти у фінальну третину. Б'є Мірошніков, грає поперечина, ще удар. Автоенерджі. Вербенко на Торкіна. Любименко чіпляється, скидає. Торкін, момент. І знову дотягнувся Ярослав Терещук. Лясота. Лясота з правої, Льодін. Ліворуч. Мірошніков. Проб'є Ренат Мірошніков. Нижній кут. Верхній кут. 2-1 на користь Автоенерджі граючи.
Порушив правила одна із команд. Минуло ще хвилин 7-8. І вже на межі п'ятого командного. Вербенко. Вербенко. Кислиця. Рикошетить м'яч від Рената. Ренат зробив ривок і йому віддає Торкін. Торкін на Мірошнікова. Хвилина по перерві, а Андрій Кислиця все ще тільки прицілюється. Одному з підопічних Якімову. Грає правим флангом Торкін. Лясота перехоплює. Простріл від Кульши. Рикошети! Рикошети в штрафній зоні Кислиця. І від Віктора. Гераскевич набирав швидкість, в статиці собі спокійно суперники. Один із них просто чекав, поки м'яч опиниться у ногах. Тут ще буде жовта. П'ятірці Данилу Торкіну. Вербенко з правої б'є. Гуць відбив. І виходить на чужу половину поля Автоенерджі Данило Торкін. Торкін опиняється на газоні. Реф каже підводитися. 3-1. Момент Атлетіку. Передача. Льодін на випередження. Голкіпер. Жовта картка зараз від арбітра. 3-1 мали матрацники. Здорово тоді читав кіпер Льодін. Слідував. Вербенко. М'яч опиняється в сітці. 19-та хвилина другого тайму. 3-1. На користь Автоенерджі.